Слава Україні! Поступило декілька пропозицій щодо удосконалення дорожнього листа. В цьому відео ми будемо працювати з зворотньою стороною. В попередньому відео я показував, як заповняється загальна інформація, як зберігається в PDF, як можна додати поїздку, додати отримання паливно-мастильних матеріалів. І як це все працює, можете подивитися на відео, яке буде в описі. В чому зміст нової функції? Машина може рухатися по різних відрізках дороги і з різним навантаженням. І в залежності від фактора, який впливає на рух машини, там, чи це тип дороги, чи це тип двигуна, а також в залежності, скільки вона везе вантажу, передбачені надбавки до розходу палива. Як реалізовано це тут? От ми бачимо, що у нас загальна відстань, яку ми пройшли, 300 км. Отут червоними цифрами написано, скільки кілометрів ще ми не розписали по відрізках. Що це має на увазі? Наприклад, перший відрізок – це 100 км. І на нього не впливають ніякі. Тоді ми 100 км, просто тут появляється відрізок 1, 100 км помножити на 16 літрів, дорівнює 16 літрів. Розхід 16 літрів на 100 км. І тут у нас вже зменшилася цифра на сотню. Наприклад, візьмемо тут 50 км, але заміська дорога з удосконаленим покриттям, мінус 15%. І зразу ж тут відображено скільки літрів. Ну і це дублюється ось тут. Буде відображатися ось так от. Відрізок 2, 50 км, помножити на 16 літрів, поділити на 100, помножити на суму оцих всіх коефіцієнтів. Одиниця плюс удосконалення покриття – це мінус 15%. Плюс на мінус дає мінус. 6,8 літрів. Так, що у нас, наприклад, залишилося 150 км. Все. Ми тут, коли розписуємо всю відстань цих 300 км по кусках, тут стає 0 і він чорним стає. Це значить, що ми все розписали. На один відрізок можуть діяти декілька факторів. Тут передбачено 6 факторів. От їх можна заповнити. Ну, це я умовно набрав, але просто щоб показати, як вони виглядають. Ось. Мінус 10 до мінус 10 5%. Складний план 10%, бойове злагодження 15%, польові дороги по щебеню 25%, сезонне бездоріжжя 35% і ще там щось. Ну, всього вийшло на 150 км 48 літрів. От. Ну, так можна і... Ну, це я просто для прикладу.
Це вже ми перевищуємо наш фактичний відрізок, але щоб ви уявляли, як воно виглядає. Ну, отак. 6 відрізків, на кожен відрізок 6 факторів впливає. Щоб попередити про повторення застосування надбавок, якщо дві однакових надбавки застосовуються, вони виділяються таким рижим кольором. Це означає, що десь є дві однакові надбавки. З цим, я думаю, розібрались. Ну і тут зразу ж підказка, що ми мінус 66 залізли, більше на 66 км, ніж у нас оця загальна сума. Наступні, коли ми перевозимо додатковий вантаж, ми вибираємо тут тип двигуна, в нашому випадку бензин, то ми виберемо бензин. Також вибираємо там скільки кілометрів і скільки тонн ми везли. Якщо ми 100 кілометрів одну тонну везли, значить 2 літри. От. Воно відображається ось тут. Також кожен відрізок і 6 підрізків. Всі вони також тут контролюються. Головне, щоб тут мінуси не було. Ми можемо вести вантаж в одну сторону, в другу можемо не вести, тому тут може бути цифра додатня, від'ємної не може бути. Ну і ось так вони тут відображаються. Якщо налазить один розрахунок на інший, можна це все трошки зменшити. Шрифт, воно на друк, буде прийнятно, все видно, але ось так. Ну, якщо ви не використовуєте стільки факторів багато, можете збільшити шрифт, щоб було краще видно. В принципі, все. Можна приховати оливу, розрахунок оливи. Ніби все показав. Єдине, що хочу наголосити і попросити, коли ви отримаєте цей файл, передивіться отут показники і поправки такі, які, згідно останніх керівних документів. Того, що у мене доступу до керівних документів з останніми змінами не було, і те, що мені присилали, старі керівні документи, потім хтось зміни від якогось року прислав. Тобто воно тут може відрізнятися, самі відсотки, тому уважно, будь ласка, перевірте з тими керівними документами, які є актуальні. І хто вже придбав цей дорожній лист, може безкоштовно в мене отримати цю версію з розрахунком палива в залежності від факторів, які впливають на дорогу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. До нових зустрічей!